Зруйновані квартири, пошкоджений фасад, балкони та вибиті вікна. Ввечері 7 листопада російські військові обстріляли житлові будинки у Центральному районі.
Ну, це повибивало. Начало 11-го прилетіло. Десь було 6 прильотів. Ну, це повибивало тут все. За поранених не знаю. Ну, тут, наскільки я знаю, то нема вроді.
Один із снарядів влучив у квартиру. Поранених немає, повідомляє міська військова адміністрація у Telegram-каналі. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.